Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через тридцять секунд. Хюмер Деконгестант.
Я хотел бы спросить у вас, подкожных, может быть, вы еще пойдете, поскачете на Майдане э, за гидность? Нет, не испытываете э, такого острого желания? Напрасно. Это ведь триумф. Ну, я не знаю чего, веры, идиотии, э, воли, паралича мозга. Но в любом случае это триумф.
І ось це сьогодні мають побачити усі українці, бо пропагандисти на фоні останніх новин дуже уважно стежать зараз за настроями українського суспільства і намагаються переконати свою аудиторію, що перемогли нас. Мовляв, українці панікують, бо їх зрадили Сполучені Штати Америки.
Вообще это было бы, конечно, ирония судьбы, если бы Зеленского в какой-нибудь очередной Майдан вынес бы как бы, <laughs> значит, вперед ногами или сместил бы, сместил бы, так сказать, с поста, потому что это было бы вполне в традициях украинской демократии, потому что главное ноу-хау, что называется, украинской демократии, это вот эти Майданы, когда толпа народу собирается на улице, то побольше, желательно покрикливее, вот, поагрессивнее, да, и типа решает, куда дальше идти их стране. Вот вам пора это сделать. Вы же так хвалились это, этим Майданом. Я помню, когда были две тысячи четвёртый год и две тысячи четырнадцатый год, я помню, сколько там было сказано глупых, вот, но очень горячих слов украинцами о том, что вот, смотрите, вот, вот наша традиция нашей украинской, так сказать, козацкой этой самой демократии и всей остальной вот лабуды. Не то, что у вас там, да, вы живете, вам там, скажем, закон тайга, медведь-прокурор, так сказать, вы вообще всего боитесь, а вот у нас вот так вот. Вопрос, во-первых, в том, до чего же вы довели свою страну, это первое. И второе, а где же сейчас-то ваши, это самое, так сказать, традиции вашей демократии?
А тепер, сподіваюся, ви розумієте, кому найбільше зараз потрібні вибори в нашій країні і хто, зрештою, прагне таким чином її зруйнувати. Бо ось все це несеться нині в інформаційний простір. Тож як тут пройти повз? Знаю, ви чекали на цей випуск, щоб розібратися у всьому цьому. Тож поїхали. Вітаю, я Інна Набок, і ви дивитеся огляд російської пропаганди та новин з боліт. Бо сьогодні є про що поговорити і що вам показати. Адже рупори кривавого очільника Московії не збавляють обертів і продовжують навмисно підвищувати градус нашої суспільної напруги. Тож з днища на болотах знову постукали і взялися розробляти якісь там сценарії розвитку подій в Україні найближчим часом.
Э, два варианта развития событий для хутора. Плохой — это когда параллельно со всем прочим еще начинается гражданская война. И хороший, когда э, гражданская война не начинается.
Но начинается резкое переобувание власти, фиксация убытков, признание своей очень большой неправоты и всего такого разного.
Насправді, такі заяви Гаспаряна свідчать про те, що вони дуже хочуть розколоти наше суспільство. Бо коли вони розуміють, що перемогти нас зараз на полі бою вони не можуть, їм тільки цього й треба – зробити так, щоб ми втомилися і здалися. Тому у московських студіях зараз і звучать ось такі заяви. Міхеєв, до слова, наче найбільший гонорар навіть за все це отримав, бо майже годину в ефірі вичавлював з себе цю ахінею.
Где же ваши традиции этой прекрасной козацкой демократии, как бы, да, корнями уходящие в европейскую, так сказать, Украину, Европу и прочее, прочее. Да, язык взад засунули, как бы, и молчат. Вот. Но в общем и целом все Майданы, я вам могу сказать совершенно точно, спонтанно нигде никогда не возникали. Все это полное вранье насчет того, что вот народ проснулся и решил. А, ничего народ вот такого никогда не решает. То есть, если нету организационной силы, если нету каких-то ресурсов, если нету людей, которые все это запланировали, в большинстве случаев никакой народ не просыпается. Вернее, он просыпается, но <laughs> идет по своим делам. Вот никаких, никаких площадях он не собирается, никогда такого не было, как бы, да, ну и, по крайней мере, в, в новейшей истории это совершенно точно так. Поэтому, если там найдутся э, силы, которые поймут, что сейчас надо избавиться от этой старой команды, просто потому что иначе они всех утянут в какую-нибудь могилу, вот, то было бы неплохо.
Чуєте? Ні, ну ви це чуєте? Що для них було б непогано. Вони вже сплять і бачать, як Україною керує новий проросійський пацюк, який побіжить з ними домовлятися. Але давайте відверто, про нашу з вами владу тільки ми можемо говорити, тільки ми маємо право її обирати, ну а потім вже чи вихваляти, чи критикувати. І аж ніяк не вони. Хоча моїх особистих суджень тут не буде. Висновки, звісно, за вами. Напишіть у коментарях, як ви думаєте. Приміром, колаборант Володимир Сальдо, якого окупанти зробили гауляйтером захопленої частини Херсонської області, пішов ще далі за Гаспаряна і Міхеєва. І заявив, що якщо Україна не погодиться на умови Росії відмовитися від чотирьох областей, які окупанти вже внесли як свої до Конституції, а також провести демілітаризацію та вибори, то тоді нібито будуть більш суворі умови перемовин. А ще, каже, будуть проведені так звані референдуми в інших областях України щодо приєднання їх до Росії.
Ну а если Украина будет, извините меня, кочевряжиться, да, то э, очень верно было вчера высказано нашим послом э, в ООН Высказано замечание, что если будет вот такое происходить, э, то о том, о чем начали договариваться в двадцать втором году, и когда можно было еще с такими, знаете, меньшими негативными результатами, по мнению Украины, э, переговоры завершить, вот, то то, что если сейчас они не согласятся на эти варианты, когда все четыре новых субъекта, э, которые по Конституции вся их территория является территорией Российской Федерации, на э, демилитаризацию, на уменьшение численности вооруженных сил Украины. И если сейчас они с этим не согласятся, то следующие переговоры возможные уже будут идти и с учетом проведенных референдумов во всех областях, которые имеют отношение к России, к Советскому Союзу и были неотъемлемыми частями.
Своєю чергою, поки пропагандисти промивають усім цим мізки своїй аудиторії, головний кінь бункерного прискакав навішувати лапшу на вуха депутатам Держдуми. Як вам ось це потворисько на арені кремлівських терористів та вбивць?
Мы самая крупная, как вы сказали, арктическая держава, у нас наиболее протяженная береговая линия, наиболее развитая инфраструктура, которая составляет собой Северный морской путь, на который э, некоторые э, страны, входящие в Арктический совет, так поглядывают с завистью.
Але давайте відверто, невже цими маніпуляціями вони нас злякають зараз? Це, до слова, Лавров виступив перед московитами після зустрічі з американською делегацією. Але такими байками він може хіба що ось цих путінських дідів-маразматиків брати на слабо. Бо усі ці кремлівські пристосуванці, схоже, забули. Українці, не росіяни. Ми не покірне стадо рабів. Ми не поведемося на цю словесну діарею і будемо далі відстоювати своє право на незалежність та свободу. І це, до речі, те, чого у них ніколи не було і не буде. Тому, звісно, їх ще дуже турбує зараз Європа і те, що вона починає об'єднуватися заради дійсно справедливого миру, бо підтримує Україну. Але, звісно, рупори Путіна розповідають балачки про те, що лідери країн Є С, навіть якщо і збираються для якихось перемовин, ні на що більше не здатні.
Пафоса было очень много, конкретики вышел пшик. Больше того, европейская печать пишет, Трамп объявил Европе войну. Внутри Европы какая движуха происходит. Вот вам же говорил Владимир Владимирович, да, что когда скучно, хочется движухи. Вы, видимо, так заскучали за три года, что сейчас вы быстренько наверстаете. Европа не видела таких потрясений, в принципе, с мая сорок пятого года. восемьдесят лет отдыхали, скучали. Как у Стивенсона, как настроение его высочества? Скучает. Сейчас взбодрятся.
Сейчас запрыгают горными козлами. Козлищами, не побоюсь этого <laughs> слова.
От бачите, якщо ще раніше головним ворогом цих істот та їхньої недофедерації були Сполучені Штати Америки, то тепер це Європа. Бо ж путіністи переконані, що Трамп тепер став на сторону Путіна. Сюди, до речі, навіть Ілона Маска пропагандисти вплели, щоб переконливішими бути.
Маск собрался пересчитать золотовалютные резервы. Он задается вопросом, они вообще на месте? Или их уже тоже так же надвинули?
І ось це звучить сьогодні в московських студіях. Нагадую, пропагандисти в екстазі. Але невже президент США Дональд Трамп дійсно змінює правила гри? Бо чим далі, тим більше складається враження, що все ось це, все те, що відбувається на міжнародній політичній арені, театр абсурду. Тільки ж хто на цій цинічній сцені у головній ролі?
Президент Трамп, вот если говорить о заявлениях, вы упомянули расширение НАТО, он первый, да и пока, по-моему, единственный из западных лидеров, кто публично и громко сказал, что одной из первопричин украинской ситуации явилась нахрапистая линия предыдущей администрации по втягиванию Украины в НАТО. Такого никто из западных лидеров никогда не произносил. А он несколько раз эту мысль провел. Это уже сигнал, что он понимает нашу позицию. Когда президент Путин в телефонном разговоре с ним еще раз акцентировал, что нам важно не перемирие, которое позволит довооружить Украину в очередной раз и опять натравить ее на нашу страну, а долгосрочный устойчивый мир, опирающийся на устранение первопричин конфликта.
З одного боку, як бачимо, Трамп, який зараз не говорить жодного критичного слова на адресу Росії чи її кривавого очільника. Не говорить Трамп і про те, що це Російська Федерація винна у війні, і традиційно звинувачує адміністрацію Джо Байдена у тому, що три роки повномасштабного вторгнення Росії стали руйнівними для України. Слухайте, а Трамп чи то забув, чи знову ж просто вправно робить вигляд, що не розуміє, що це Москва та російський диктатор винні, як у розв'язанні війни, так і в сотнях воєнних злочинів, вчинених на території України та проти нашої країни. А от московити єхидно потирають свої криваві лапи і зловтішаються.
В результате заявленной позиции лидеров России и США о готовности к переговорам, взаимным жестом доброй воли, по итогам большой подготовительной работы команд глав государств, президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину.
Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот. Поскольку не мы рвали отношения, разорваны они были оттуда. И вот в этих условиях Трамп звонит Путину. Здесь еще очень важна интонация. Беседа взаимно вежлива и уважительна. И соглашаются начать содержательные переговоры. Когда Рубио говорит о «в некоторой мере России», то это персональная шкала. Его президент Трамп начал налаживать отношения в первую очередь именно с Россией, как приоритет. Факт – упрямая вещь.
Тож, як бачите, з іншого боку, Кремль, який вже другий день поспіль тішиться зустріччю делегацій США та Російської Федерації в Саудівській Аравії і намагається зараз переконати світ, що Росія виходить з міжнародної ізоляції. До речі, це блискавично швидко підхопили головні рупори Кремля.
Здесь самое главное — делать свое дело, продвигать свои планы, реализовывать их, и остальные пускай наблюдают, условия для этого будут созданы. Пока, как показали вчерашние переговоры, движение к нормализации отношений на всех направлениях начинается. Есть, по крайней мере, готовность, декларированная готовность это движение начать и решать не только украинский кризис, но создавать условия для восстановления и наращивания партнерства в торгово-экономической, геополитической сфере между Российской Федерацией и Соединенными Штатами.
Ба більше, якщо вчора ввечері пропагандисти Путіна вважали європейські країни своїм ворогом, то вже сьогодні вранці Лавров вирішив, що треба і Є С перетягнути на сторону зла. Дивіться, як заговорив.
По истечении какого-то времени наши западные коллеги одумаются и захотят возобновить отношения, мы посмотрим, на каких условиях это можно будет сделать. Но слово за ними, мы об этом даже сейчас не думаем, мы занимаемся укреплением своего государства в интересах своего народа.
Тож, як бачите, що буде завтра і як зміниться риторика, спрогнозувати важко. Та й взагалі будь-які прогнози зараз – марна справа. А підсумовуючи цей випуск, я лише додам. У цій страшній війні винні лише росіяни. І їхня федерація – наш найбільший ворог. Давайте не забувати це. Особливо зараз, коли пропагандисти зловтішаються і вже чекають на остаточний розкол українського суспільства. І саме тут наш вихід – сильних і незламних, бо ніхто не має права нам вказувати, як боротися за свою незалежність. Тому давайте боротися далі, давайте підтримувати наші сили оборони, щоб бути сильними, бо війна триває. І російська нечисть, попри всі свої заяви про мир, хоче лише одного – знищити нас. Тож давайте не підігравати ворогу, бо дзузьки їм, а не Україна, та ми з вами. І, звісно, дякую, що дивитеся, і за зворотній зв'язок. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось.